Сьогодні почали організовувати.
Там є водогін, в принципі. Там ті, що багатші.
Ні, водогін, частина водогону є забруднена, тому що частина водогону, дві вулиці, зокрема, беруть воду, власне, звідти, куди потрапили ті гудрони.
Ну там ж ти ж, Юра, казав, що там стоїть водозабірник, який черпає фактично воду з тих.
Так, там є водокачка.
Для водопостачання.
Є водокачка, в яку власне, попала
Так.
Гудрони.
Так, тому там тільки підвіз води, бо інакше, ну, кажу, вони п'ють
гудронна вода на сьогоднішній день.
Мене цікавить ще один аспект.
ту воду, яка втікає, власне.
Це сміттєзвалище є третім за розміром в Європі, правильно?
Так. І одне з найшкідливіших взагалі.
Грибовицьке.
Перепрошую, я скажу, це сміттєзвалище входить в десятку найнебезпечніших екологічних об'єктів світу, тому що кислі гудрони в своєму роді майже єдині в світі. І технології є, але в основному технології для переробки не кислих гудронів, а звичайних. Тому що трансформаторне масло в колишньому СРСР, мені так здається, що вироблялось тільки у Львові для всього СРСР. Воно йшло виключно для високоякісних, для обмеженого, там, чи для ракет, чи ще для чогось. Тобто
Давайте тоді відразу розберемося з самим поняттям кислі гудрони і самим інфільтратом інфільтрат.
кислі гудрони – це продукти нафтового виробництва, а кислі гудрони – це вони з вмістом сірчаної кислоти.
До 85%.
Тому що обладнання, яке переробляє гудрони, воно, сірчана кислота роз'їдає обладнання, зокрема, яке переробляє ці гудрони. І специфічно є технології, багато дослідників запропонувало технології утилізації кислих гудронів, але, на жаль, ми не бачимо розвитку на загальнодержавному рівні. Можливо, хтось спеціально саботує це, щоб в Україні це все-таки залишити, і коли Україна стане перед вибором вступу до Євросоюзу, це питання рано чи пізно буде підняте.
Скажіть, будь ласка, тоді, що таке інфільтрати? Тому що я вчора відповіді на це питання не знайшла.
Ми зараз до цієї, це є друга половина нашої...
Давайте ми розберемося з термінами, тому що в мене ще до цієї половини теж є питання.
Інфільтрати. Інфільтрати – це є продукти, які попадають знизу під сміттєзвалищем стічними водами. Зокрема, частина гудронної води попадає в інфільтрати, дощові води, продукти гниття самого сміттєзвалища.
Дощових.
Так як на сміттєзвалище звозилось не тільки органічні, а й неорганічні відходи, то інфільтрати, які містяться під сміттєзвалищем, вони містять, зокрема, хімічні елементи періоду напіврозпаду тих елементів, які були скинуті на
Ну, можна
Тепер ще
сміттєзвалище.
сказати, що по-простому падає дощ, через тіло проходить, знизу витікає.
одне.
От так що можна.
Я чому почала з того, що це, в принципі, третє сміттєзвалище, да, в Європі. Тому що, ну, як відомо, це є кримінальний бізнес, і наскільки небезпечною на сьогоднішній день є підняття цієї теми. Може, прокурору області легше бути звільненим, ніж мертвим?
Давайте ми про інфільтрати почнемо, розкажемо, а тоді будемо...
Давайте ми почнемо. Знаєте кого? Я хочу Зінкевича послухати, бо він вчора туди їздив, і я би хотіла, щоб він сказав, чи була реакція на розміщення його посту.
Давайте, я перепрошую, дайте ми розкажемо про інфільтрати, а тоді будемо всіх слухати.
Ні, давайте ми закінчимо щось одне, тому що наразі хаос буде в головах журналістів.
Ми закінчуємо гудрони. Бачите, от щоб їх.
Ігор, ви вчора їздили, була якась реакція на розміщення вашого посту?
Ну, реально дуже такої серйозної не було. Потім почали дзвонити цікаві телефонні Які, в принципі, пояснювали, для чого мені чіпатися того і чи я маю сили.
Давайте тепер по інфільтратах спочатку.
Телефон записаний, перевіряю.
Закінчимо. От бачите, вони їх нагрівали, тому що таким методом випаровували сірчану кислоту, щоб перевозити.
Ці випари це є сірчана кислота, яка випаровується в повітря, зокрема і в
Опалює легені.
Бо тому що
хмари, і відповідно воно з дощем опадає.
Не тільки там зміст дуже взагалі цікавий, дуже цікавий.
вона просто роз'їсть цистерну.
І монументальний, різне там.
Вони не довезуть їх до місця призначення.